Універсальна формула для побудови ефективної воронки продажів. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я розповім вам про одну дуже просту, але дуже потужну формулу, яка допоможе вам створювати дійсно круті воронки продажів. Причому цю формулу ви можете використовувати не тільки при створенні воронки в цілому, але й на кожному кроці цієї воронки, в рекламі, в емейл-листах, на сторінках воронки і навіть у своєму контенті. Як бачите, ця формула дуже важлива, тому рекомендую вам додивитися це відео до кінця і розібратися з цією формулою. Вона може принести дуже багато користі для вашого інфобізнесу. Що ж це за чарівна формула? Формула, якою я зараз поділюся з вами, вона не моя. Я дізнався про неї від Рассела Брансона, одного з найкращих спеціалістів у світі по воронкам продажів. Коли я зрозумів, як вона працює, то почав уважніше придивлятися до всіх воронок продажів, які зустрічалися мені в інтернеті. І я помітив, що в основу більшості найкращих воронок продажів була закладена саме ця формула. Формула називається «Гачок. Історія. Пропозиція». В чому її суть? Спершу вам треба зачепити вашу цільову аудиторію за допомогою спеціального гачка, щоб ці люди звернули на вас увагу і захотіли вас вислухати. Коли ви отримаєте увагу своєї аудиторії, вам треба розповісти їм свою історію. Ціль цієї історії – перше, завоювати довіру аудиторії, щоб ці люди повірили, що ви можете дійсно допомогти їм вирішити їх проблему або задачу. І друге, донести цінність вашої пропозиції, яку ви будете їм робити, щоб вони захотіли її купити. Ну і в кінці вам треба зробити цій аудиторії смачну пропозицію, яка буде вигідно відрізнятися від пропозиції ваших конкурентів. Тобто, спочатку ви чіпляєте аудиторію за допомогою гачка, отримуєте їх увагу, далі ви розповідаєте цій аудиторії історію, щоб завоювати їх довіру і щоб донести цінність пропозицій, і далі ви в кінці вже робите цій аудиторії якусь вигідну пропозицію. Саме так працює формула гачок, історія, пропозиція. Як працює ця формула в реальному житті? Щоб ви краще зрозуміли, як працює ця формула, я наведу вам простий життєвий приклад. Припустимо, що ви прийшли в кафе і хочете познайомитися з дівчиною. Що вам для цього треба зробити? Ви можете використати для цього формулу гачок, історія, пропозиція. Тобто, що ви робите? Спершу ви вибираєте дівчину, яка вам подобається, вибираєте вашу цільову аудиторію. Далі ви пригощаєте цю дівчину якимось смачним коктейлем або десертом. Це буде ваш гачок, за допомогою якого ви зачепите її.
Таким чином ви зможете привернути до себе її увагу і у вас буде привід підійти та поспілкуватися з цією дівчиною. Далі ви почнете з нею розмову і розкажете їй трохи про себе, свою історію, щоб таким чином завоювати її довіру. І наприкінці розмови ви запросите цю дівчину на побачення, тобто зробите їй вигідну пропозицію. В ідеалі, якщо це буде незвичайне побачення, тоді у вас буде більше шансів отримати її так. Якщо ваша розмова пройде нормально, ваша історія їй сподобається і ваша пропозиція зацікавить цю дівчину, ваше запрошення на незвичайне побачення, то вона погодиться і піде з вами на побачення. Ось так працює ця формула. І так само вона буде працювати для воронок продажів. Припустимо, що у вас є якийсь продукт або послуга, які ви хочете продати в інтернеті. Тобто я вам розповів, як це в реальному житті може працювати, і зараз я вам покажу, як це працює в воронках. Припустимо, що у вас є якийсь продукт або послуга, які ви хочете продати в інтернеті. Щоб виділятися на фоні конкурентів, вам треба перетворити ваш продукт або послугу в спеціальну смачну пропозицію, унікальний офер. Я вже розповідав в одному зі своїх відео, як створити унікальний офер, тому не буду на цьому зупинятися, можете подивитися, пошукати на моєму каналі, є таке відео. Але якщо говорити коротко, то для того, щоб створити унікальний офер, вам треба додати до свого продукту або послуги спеціальні бонуси, які можна отримати лише в рамках цієї пропозиції. Так ви робите свою пропозицію особливою і перетворюєте її в унікальний офер. Далі, для того, щоб продати свій офер потенційним клієнтам, ви створюєте під нього воронку продажів. І при створенні цієї воронки ви використовуєте формулу гачок історія пропозиція. Спочатку вам треба створити гачок, за допомогою якого ви зможете захопити увагу потрібної вам аудиторії. Це має бути щось досить цінне для вашої аудиторії, але безкоштовне. Наприклад, чек-листи, міні-книга, вебінар, безкоштовна консультація, безкоштовний аудит, безкоштовний якийсь продукт, безкоштовний тестовий період, відео, інфографіка. Свій гачок ви пропонуватимете людям не просто так, а в обмін на їх контактні дані, наприклад, на їх емейл, на спеціальній сторінці, на сторінці підписки. Потім, коли ви захопите увагу потрібної аудиторії за допомогою гачка та отримаєте їх контакти, почнеться ваше з ними спілкування, під час якого ви поділитеся з ними своєю історією. Головні задачі цього спілкування: перше, щоб люди почали вам довіряти, повірили, що ви можете вирішити їхню задачу чи проблему. Друге, щоб вони зрозуміли цінність вашої пропозиції, яку ви будете їм робити. Для цього ви створюєте спеціальні емейл-листи та допоміжні сторінки вашої воронки продажів, за допомогою яких ви будете розповідати свою історію, за допомогою яких і буде відбуватися ваше з ними спілкування.
Все це спілкування зрештою приведе людей до вашої платної пропозиції, до вашого оферу. Ви представите свій офер і поясните всі його вигоди у своїй історії всередині воронки, на своїх сторінках та всередині своїх листів. А потім ви вже направите людей на сторінку продажу цього оферу і запропонуєте людям його купити, тобто зробите їм офер свій унікальний. Ось за таким принципом і будується більшість хороших воронок продажів. Ви спочатку чіпляєте людей за допомогою гачка, далі ви їм розповідаєте історію і вже потім в кінці робите їм пропозицію. Тобто ви їх підкупаєте якоюсь приманкою, потім на сторінках і в листах розповідаєте свою історію, щоб люди повірили, що ви дійсно можете їм допомогти. Далі ви розповідаєте людям, доносите цінність своєї пропозиції і в кінці ви робите людям свою унікальну пропозицію. Тобто класні всі воронки мають гачок, якийсь безкоштовний продукт чи послугу для привернення уваги потрібної аудиторії. Вони мають історію, яку розповідають на сторінках і в листах воронки продажів, щоб завоювати довіру людей і донести цінність платної пропозиції. І вони мають унікальний офер, який вигідно відрізняється від пропозицій інших конкурентів. Як ще можна використовувати цю універсальну формулу гачок історія пропозиція? Формула гачок історія пропозиція ще крута тим, що ви можете її використовувати не тільки при створенні самої воронки продажів, але й на кожному кроці цієї воронки. Ваша реклама, ваші емейл-листи, ваші сторінки також будуть мати свій гачок, історію та пропозицію. У рекламі за допомогою заголовка та картинки ви будете чіпляти увагу потрібної аудиторії. Це і будуть ваші гачки. Далі, всередині самої реклами, в тексті реклами ви розповідатимете коротку історію, щоб завоювати довіру людей. І в кінці ви робитимете якусь смачну пропозицію, будете робити якийсь заклик до дії, щоб переконати людину клікнути по вашій рекламі. На сторінках воронок вашим гачком виступатиме заголовок. Історія – це те, що ви будете розповідати на самій сторінці. І у кожної вашої сторінки буде своя ціль – зробити якусь вигідну пропозицію. Наприклад, на сторінці підписки ви будете пропонувати свій безкоштовний продукт в обмін на підписку, а на сторінці продажу ви будете пропонувати потенційним клієнтам купити вашу платну пропозицію за гроші. У емейл-листах вашим гачком буде тема листа, тобто ви якусь тему пишете листа, щоб людина відкрила цей лист. У тексті листа ви будете вже розповідати підписникам свою історію. А метою вашого листа буде перевести людину на потрібну вам сторінку, тобто змусити людину клікнути на потрібну вам, на потрібне вам посилання всередині листа. Це і буде ваша пропозиція. Запам'ятайте, коли ви створюєте воронку продажів або якийсь її елемент, тримайте в голові формулу гачок історія пропозиція. Тобто ви повинні спочатку захопити увагу потрібних людей за допомогою якогось спеціального гачка, далі розповісти їм свою історію, щоб завоювати їхню довіру та донести цінність вашої пропозиції, і в кінці зробити свою унікальну пропозицію.
Якщо щось не працює у вашій воронці продажів, це завжди або через гачок, або через історію, або через пропозицію. І щоб це виправити, вам необхідно або придумати більш чіпляючий гачок, кращий гачок зробити, або розповісти більш переконливу історію, щоб люди вам повірили і зрозуміли цінність вашої пропозиції, або ж зробити смачнішу пропозицію, щоб люди її захотіли. І ще один важливий момент, на який варто звернути увагу, на який я хочу звернути вашу увагу в цьому відео. Чим серйозніша ваша пропозиція, ваш офер, тим більш переконливою має бути історія і тим більше часу потрібно, щоб її розповісти. Якщо пропозиція дуже серйозна, то іноді потрібно багато дотиків і багато історій, щоб людина почала вам достатньо довіряти та скористалася цією пропозицією. Як це працює в житті? Повернімося до мого життєвого прикладу, який я розповів вам на початку відео. Якщо ви хочете в перший же день знайомства привести дівчину до себе додому, то ви повинні бути дуже переконливими у своїй розмові, щоб завоювати її довіру і отримати її згоду. І ваша пропозиція має бути досить смачною, щоб вона погодилася. Якщо ж у вас в планах привести цю дівчину до РАЦСу, то вам навряд чи це вдасться зробити відразу після першого знайомства. Вам ще доведеться багато разів зустрічатися, спілкуватися, розповідати їй свої історії, перш ніж зробити їй таку пропозицію. У воронках продажів такий же підхід. Чим дорожче ваш офер, який ви хочете продати всередині воронки, тим більш переконливою має бути ваша історія, щоб ви могли завоювати довіру та донести цінність вашої пропозиції. Саме тому дуже багато інтернет-підприємців використовують вебінарні воронки продажів для продажу більш дорогих своїх оферів. Чому? Тому що під час вебінару у них більше часу і більше можливостей, щоб розповісти переконливу історію і донести цінність свого оферу. Ось чому саме вебінар. Якщо ж ваш офер дуже дорогий, то вам може знадобитися багато дотиків та багато історій, щоб його продати. Тому однієї воронки буває недостатньо, щоб продати такий дуже дорогий офер. Це як з РАЦСом, так? Щоб, е, щоб дівчина погодилася вийти за вас заміж, повинно пройти певний період часу, повинно бути багато історій, багато розмов, багато спілкування, багато чого відбутися, перш ніж це ви зможете таку зробити пропозицію. Тому в інтернет-бізнесі те ж саме, однієї воронки буває недостатньо, щоб продати дуже дорогий офер. Але якщо ви тривалий час будете підтримувати зв'язок зі своєю аудиторією через корисний контент, то згодом вони можуть дозріти до покупки і купити ваш дуже дорогий офер. Ось чому важливо збирати свою базу підписників, крім того, що у вас повинна бути воронка, ви повинні збирати базу підписників і регулярно підтримувати з ними зв'язок, регулярно спілкуватися зі своїми підписниками, регулярно ділитися з ними корисним, цінним контентом, щоб вони дозрівали поступово до покупки. Адже буде багато людей, які одразу не захочуть купити, але вони з часом можуть дозріти до покупки і можуть згодом потім купити вже ваші найдорожчі офери.
Висновок, давайте підсумуємо. Використовуйте формулу гачок, історія, пропозиція, щоб створювати круті, ефективні воронки продажів для вашого інфобізнесу. І зважайте на ті важливі нюанси, про які я вам розповів у цьому відео. І пам'ятайте, якщо у вас воронка не працює або якийсь її елемент не працює, це завжди або тому, що у вас поганий гачок, або тому, що у вас погана історія, або тому, що у вас погана пропозиція. І щоб це виправити, вам треба або зробити крутіший гачок, або розповісти крутішу історію, або зробити більш вигідну пропозицію. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх у коментарях до цього відео, а я постараюсь на них відповісти. На цьому в мене сьогодні все. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!